Брати і сестри, ми, напевно, усі скажемо слава нашому Богу за те, що Бог допоміг нам, і ось ми в домі молитви маємо зустріч один з одним, але головне, мої дорогі брати і сестри, ми маємо зустріч з Христом. А знаєте чому? А тому, що Він сам сказав. І так Слово Боже нам говорить, де вас береться двох або трьох, там я обов'язково буду, чуєте? Так каже Христос. І тому-то, мої дорогі брати і сестри, ми щасливі люди. Я не знаю, як ви, але я вам хочу сказати, що для мене оцей період саме найщасливіший час. І я дякую Богові, що я можу прийти в цей дім. Тут є люди, тут молоді і старші, але оця шеренга, що була тут перед нами, то є Боже благословіння, браття і сестри, то милість Божа, то ласка Божа. І щасливий той батько, щасливий той діду. Я не знаю, як ви, але я є дуже щасливий. По-перше, коли мене позавчора спитав один брат, а що ти маєш за пріоритетом у своєму життю? А я так дивлюся на нього та й кажу, ти знаєш що, я маю першим то церква. То церква, дорогі брати і сестри, де я можу прийти помолитися, побачити тих, на котрих, може, казали, та який він, а яка він. Але він сьогодні в домі молитви славить ім'я Боже, прославляє. І тому-то, дорогі брати і сестри, а питаючи мене, а що друге в тебе? А я кажу, друге то у мене першим ділом мої правнуки.
А потому мої внуки, а потому мої діти, мої дорогі брати і сестри. Але коли ми з вами думаємо і переживаємо, я не знаю, як вам це вміщається, но я на сьогоднішній день, мої дорогі брати і сестри, не думав, що так буде, але так є. Божа милість, Божа ласка, Божа любов допомогла і сьогодні того трошки ще так, а тут вже зайнято. Я маю надію, що коли я буду відходити, я маю надію, мої дорогі брати і сестри, що тут сидячих місць пустих не буде. То милість Божа, то ласка, то любов Божа. І тому то я хотів би сьогодні згадати сьогодні спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. І першим моїм вступом <clears throat> я хочу сказати, брати мої і сестри, може хтось щось має проти мене. Я вас прошу, вибачте мені, простіть. Я проти нікого не маю. Це святиня Господня, мої дорогі брати і сестри. Собі і вам. Я хочу почитати Слово Боже, де є сказано у великого мужа пророка Ісаї перед приходом на 650 років, перед приходом, дорогі брати і сестри, Бог через нього сказав ось такі слова. Я буду читати, де каже Слово Боже, 53 розділ, з 4-го я почитаю по 8 вірш. Каже так Слово Боже. Направду, направду ж він немочі наші взяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами та мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за нас, за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блукали, немов ті овечки розпорошились, кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас.
Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижами своїми мовчить, так і уст своїх він не відкривав. Мій милий друже, тебе я запитаю, а потім я тобі відповідь і теж дам. Скажи мені, будь ласка, в тих ранах, в тому розп'ятті, в тих муках участь твоя є, бо моя є. За мої гріхи, за мої провини висів і переніс такі страждання Син Божий, святий і праведний, раді того, щоб ми сьогодні, мої дорогі брати і сестри, тут на цьому місці славили Бога, прославляли, величали Його святе ім'я і розуміли, що ми діти Божі, Бог дарував для нас спасіння. Але не так думали фарисеї та книжники. Мої дорогі брати і сестри, і тому-то я закликаю вас усіх сьогодні в цей спомин. Кожен брат, хто буде виходити тут, проповідуватися, говорити Слово Боже, кожна сестра, хто буде говорити вірш, хай Господь наповнить його ласкою, Духом Святим, щоб ми відчували і могли сказати, ми сьогодні були на зібранню, ми сьогодні були на спомені, але сьогодні тут був Господь. Алілуя Йому, дорогі брати і сестри, слава Йому, хвала. Хай буде прославлений Господь повіки, Йому вічна слава повіки. Амінь.